Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Сьогодні наша тема – це надання послуг у програмі БАС Бухгалтерія Корп. Яким документом відобразити? Тут є два варіанти: реалізація товарів та послуг або надання виробничих послуг. І сьогодні ми на конкретних прикладах подивимося з точки зору функціоналу програми, а також ви вже вирішите, як з точки зору законодавства, чи буде вірно, яким документом вам скористатись. Але коротко можна сказати, що документ реалізація товарів та послуг – це проста схема відображення надання послуг, тобто послуга, дохід, акт. І коли його застосовувати? Це, наприклад, якісь консультаційні, бухгалтерські послуги, транспортні, оренда. Тобто тоді, коли просто ці послуги надаються завдяки тому, що існує наше підприємство, люди працюють, консультують, там послуги оренди, бо в нас є на балансі якісь необоротні активи, які ми здаємо в оренду і так далі. Тобто це послуги, які, в яких ми відображаємо, які ми відображаємо просто як надання. Але нічого, наприклад, такого конкретного матеріального ми на них віднести не можемо. А коли ж застосовується акт про надання виробничих послуг? Схема тут така. Є якісь матеріали, є якісь запчастини, коли ми використовуємо, виконуємо роботи. Ми це все відображаємо, тобто випуск, так, якісь витрати, і потім виконуємо цю роботу, отримуємо дохід і витрати. Тобто дохід і витрати у нас є, вже будуть відображатися. Ось так коротко, щоб ви розуміли, коли який документ використовувати. А зараз я ці два документи проведу. В першому прикладі, що я хочу розглянути, ми зробимо ідентичні витрати, тобто можна і таким чином зробити. І там, і там можна зробити прямі матеріальні витрати, і подивимося, як програма реагує, як вона нам це все розрахує, так, відобразить. І в чому ж таки суть, в чому ж таки е, вибір наш буде, це в кінці вже я вам покажу, е, чому треба використовувати той чи інший документ. Тут є особливість у відображенні, у програмі, в налаштуванні.
Значить, документ «Реалізація товарів та послуг» у нас знаходиться в розділі «Продаж, реалізація товарів та послуг». А акт про надання виробничих послуг саме у розділі «Виробництво, надання виробничих послуг». Два документи. Але перед тим, як перейти до прикладу, ми з вами подивимося налаштування облікової політики. Облікова політика організації, і зайдемо в цей, в це налаштування в розділ «Виробництво». І ось тут подивіться, будь ласка, для послуг стороннім замовникам є можливість відображати за плановими цінами послуги або по виторгу. Так от, от далі вже розписано в програмі, що надання послуг від, відображається документом про надання послуг виробничого характеру, якщо обрано по плановій собівартості випуску. Тобто є встановлена планова ціна випуску, обов'язкова умова. Це щось подібне, як випуск продукції, пам'ятаєте, так? А якщо ми вибираємо спосіб по виторгу, то використовуємо документ «Реалізація товарів та послуг». В даному випадку ви бачите, що я обрала третю позицію. Тобто ця позиція включає у нас і перший, і другий варіант, тому що нам необхідно з вами порівняти. Але при такому налаштуванні, коли ми можемо використовувати і один, і інший варіант, тобто ми ставимо галочки на третій позиції, нам необхідно дуже уважно поставитись до того, щоб саме по першому варіанту і по другому варіанту послуги, тобто номенклатура була різна, і також номенклатурні групи. В процесі того, як ми будемо розглядати приклади практичні, тому що послуги мають дуже багато можливостей, дуже багато особливостей надання, верніше, послуг, ми побачимо, як можна структурувати, розділяти, крім того, що назви, ще можна розділяти, наприклад, для довідкової інформації, це довідники, номенклатура, ми можемо розділити, використовуючи ієрархічний, ієрархічну структуру номенклатури, так, ми можемо зробити папки. Ось, наприклад, послуги я розділила ще на папки. Послуги за плановими цінами, послуги по виторгу. І ось тут я вже ввела ці послуги. Також можна в самій номенклатурі, в карточці номенклатури, якщо у вас дуже багато всього, і, наприклад, вам важко орієнтуватися, тому що легко показати на прикладі декілька варіантів, звичайно, тут все, все зрозуміло, але коли йде потік виробництва, потік випуску послуг, тоді дуже Важко орієнтуватися, тому використовуйте будь-які можливості. Ось, наприклад, можна писати в коментарі, щоб ви розуміли, що це послуга за плановими цінами. Або я ось, наприклад, тут написала П Ц. Ну, зазвичай ви можете забутися, що це таке, так? Тому що, да, дві послуги я ввела, я дуже розумна, все орієнтуюся, все пам'ятаю. А коли їх сто, тисячі, так, є й такі підприємства, тоді, звичайно, важко. Тобто використовуйте будь-які можливості для ідентифікації послуг за різними варіантами випуску. Розділяємо на папки, пишемо в назві, пишемо коментар. Також далі я покажу, що можна розділяти, наприклад, за номенклатурними групами. Ось дивіться, довідник номенклатурна група далі. У розділі довідники, підрозділ доходи та витрати. Ми також номенклатурну групу я виділила в послуги і в послугах ще зробила дві папки, тому що і номенклатурні групи повинні бути різні. Ось це послуги, собівартість по виторгу вираховується, так? Тобто це яким документом? Це документом реалізація товарів та послуг. І ось тут послуги, бачите, я всі сюди внесла в папку. Послуги собівартість за плановими цінами. Тут у мене в назві П Ц. Давайте оці по випуску перенесемо, бо видно, коли робила приклад, трошечки прогавила. Так, перенести в папку натискаємо, вибираємо папку послуги по виторгу і вибрати. І аналогічно встановлення. Якась, якась послуга, я просто так собі придумала, встановлення. Так? Також робимо перемістити до групи і послуги по виторгу вибираємо. Все. Тепер дивіться, послуги, собівартість за плановими цінами. Пам'ятаємо, що це акт про надання виробничих послуг тут у нас, так? Можете десь в коментарях теж собі писати. І собівартість по виторгу, тобто по ціні реалізації, так? Який виторг ми будемо мати. Я в папці послуги собівартість по виторгу, ремонт В, встановлення В. Також пам'ятаємо, що можемо це все розділити. Тут немає, бачите, коментарів немає. Ну, є ще деякі можливості, я попереду вам казала, що можна деякі робити е, е, значить, такі е, додаткові реквізити, додаткові відомості. Подивіться, будь ласка, є відео у мене на каналі, і ви зможете це зробити. Так, це те, що стосується номенклатури та номенклатурних груп, обов'язково різне. І сьогодні я розгляну лише один приклад. Я покажу вам, що і тим, і іншим способом, якщо ми зробимо витрати, хоча на Послуги, наприклад, консультаційні, там, послуги по, по якомусь, по оренді, ми не можемо безпосередньо віднести витрати, чи загальновиробничі, чи прямі, саме на випуск послуги. І ми відображаємо реалізацію товарів та послуг, а витрати ми можемо для цих потреб відображати на дев'яносто третьому рахунку. Тобто це будуть витрати на збут, який не розподіляється на собівартість, ми не можемо розподілити, але він впливає на фінансовий результат і вже потім документом, ось який знаходиться в операціях визначення фінансових результатів, ми можемо віднести на сімсот дев'яносто перший рахунок, і потім це впливає на дохід, на прибуток або збиток нашого підприємства, тобто на фінансовий результат. Але сьогодні я зробила випуск продукції, випуск, вірніше, послуг, вибачте, і тим, і іншим документом з однаковими варіантами. Ми просто подивимось, і в кінці я вам скажу особливість, чому саме той чи інший документ потрібно використовувати. Отже, для того, щоб у нас були більш такі а, наглядніші а, варіанти, я зробила а, загальновиробничі витрати, це нарахування зарплати на цей, а, значить, зарплата, і ми можемо подивитися, що я зробила спосіб відображення зарплати, ось новий ввела саме на надання, зарплата надання послуг, це дев'яносто перший рахунок, в нас буде підрозділ, ось подивіться, в способі відображення змінити, у нас підрозділ надання послуг, так, я виділила надання послуг в окремий підрозділ на підприємстві, ви вже дивитеся, як вам зручно, і зробила відображення зарплати дев'яносто перший. І також я ввела е, по основним засобам теж е, один основний засіб і відображення ось зробила амортизації теж на е, підрозділ надання послуг, амортизація основних засобів, загальновиробничі витрати. І також я зробила витрати по е, прямі, прямі витрати, а саме документом у розділі «Виробництво», вимога накладна, я зробила, ось, наприклад, витрати матеріалів, так? І ви подивіться, будь ласка, ці матеріали я, по-перше, поставила галочку, що рахунки обліку витрат у таблиці, тобто, якби цієї галочки не було, то у нас би було ось так, рахунки витрат, і ми всі матеріали повинні були б на один рахунок, на одну номенклатурну групу. У нас це не підходить, нам необхідно зробити на різні номенклатурні групи і на різні, підру-, на різні номенклатурні групи, так? Тому я зробила галочку, поставила і рахунки обліку у таблиці. Я зараз просто закрию, щоб не е, заповнювати знову, так? Щоб зміни наші не не загубилися. Так? І ось, будь ласка, номенклатурна група ремонт В, ремонт В і ремонт Т Ц, ремонт Т Ц. І подивіться уважненько, кількість матеріалів я теж прописала однаково. Ось і все. Тепер ми зробили з вами е, витрати. Ось подивіться, це витрати на номенклатурну групу ремонт В, на підрозділ надання послуг, так? І для ремонту П Ц теж на підрозділ надання послуг. І тепер нам необхідно уважно дивитися, щоб у нас також і випуск був саме за такою аналітикою. Це основна умова коректного його розрахунку собівартості. І як для послуг, так само, ви знаєте, і для продукції. Це обов'язкова умова, це така одна з основних помилок, навіть не помилок, я розумію, що дуже великі об'єми, але ви можете користуватися звітами, оборотно-сальдовими і подивитися, щоб все було вірно. Тепер перейдемо до документів про відображення надання послуг. Перше – це реалізація товарів та послуг. Від шістнадцятого нуль четвертого я зробила послуги ремонт один В, ремонт два В. Ви бачите також ціну поставила реалізації. І ось дивіться проведення. Пам'ятайте, що тут спрощена схема, тут тільки дохід від реалізації відображено, так як дві послуги, то дві, два рядочки, і так як у нас платник П Д В, дана організація Едельвейс, то є проведення по П Д В. Податкове зобов'язання не підтверджене, ви бачите. Все. Тепер зробимо документ. Пам'ятайте, що реалізація товарів та послуг знаходиться у нас в розділі продажі, так? І ми заповнюємо закладку послуги. І ще, бачите, забулася один момент, що обов'язково в даному випадку, щоб ось тут була галочка послуги, бо якщо ви її не проставите, то послуга не, послуги не буде видно при підборі через закладку послуги. Це обов'язкова умова. А тепер зробимо надання виробничих послуг. Ось, будь ласка, що у нас тут цікавого? У нас є послуга, зміст послуги, ціна, все так само я зробила, і кількість, і ціну, щоб у нас були е, в порівнянні, щоб ми могли побачити. І також, дивіться, тут є планова ціна. Ми її можемо встановлювати документом встановлення цін номенклатури. Я в даному випадку прописала вручну, але це для автоматизації, для того, щоб менше. І ось тут, подивіться, є е, у нас також е, схема реалізації, і потрібно обов'язково тут вибрати е, номенклатурну групу. Послуги, це у нас послуги за плановими цінами і у нас ремонт Т Ц. Бачите, ось тут оця позиція вибирається. Все, тепер нам необхідно провести.
І подивитися проведення. Тут ви бачите вже більше проведень, тобто у нас є розрахунок собівартості на дев'ятсот третій рахунок. Так? Саме у нас надання послуг і списується на дев'ятсот третій випуск продукції, випуск по собівартості, не продукція, а послуг, завжди забуваюсь. І також є ці самі проведення по реалізації і, звичайно, по П Д В. Ще звертаю вашу увагу, що обов'язково нам необхідно для послуги, так, для номенклатурної групи встановити саме схему реалізації. Бачите, схема реалізації послуги, бо деякі з вас кажуть, що не на той рахуночок, от саме по схемі реалізації і прописується у нас рахунок собівартості, на який списуються е, значить, затрати по випуску даних послуг. І також в номенклатурній групі е, обов'язково ми повинні прописати податкове призначення. Я ще раз про це нагадую, тому що цих е, моментів не видно в екранній формі документу, а дуже важливе значення має ця аналітика, тобто і номенклатурна група, і податкове призначення, і схема реалізації впливає на проведення, на, потім на розподілення. І ось тепер давайте подивимось оборотну сальдову відомість після того, як ми провели. Я зробила, ось бачите, які позиції: рахунок, податкове призначення, підрозділ, номенклатурна група. Потім можна буде зробити спеціально помилки і показати вам, що воно не розподіляється. Ось бачите, в налаштуванні, в групуванні я вибрала ось ці податкові призначення. Можна, звичайно, ще додати статтю витрат, сформувати. І ось ви бачите, що в нас по статтям витрат у нас списуються е, значить, витрати. Отут у нас списалась собівартість, там, де в нас по плановій, а тут лише витрати. І бачите, зовсім ідентично. Планова собівартість є для послуг, що виробничого характеру, а для послуг, які ми просто реалізацію товарів та послуг, у нас ніякої планової собівартості немає. І тепер, щоб нам вирахувати собівартість, ще раз наголошую, що для тих послуг, що обліковуються по виторгу, мож, не обов'язково, ми не знаємо, куди прямі витрати. Це я просто вам спеціально зробила, щоб ви побачили, що механізм схожий, але чим привабливий саме механізм випуску послуг виробничого характеру, далі я вам скажу. Зараз спочатку закриємо період операції, закриття місяця. Пам'ятаємо про те, що ми встановлюємо час двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім, бо ще в нас буде е, визначення фінансового результату, щоб одна секундочка була, але обов'язково в кінці періоду. І обов'язково дивимося, що у нас є розрахунок і коригування собівартості. І також нарахування амортизації, я вам казала, що є основний засіб, який у нас буде по витратам по амортизації розподілятись саме на випуск послуг. Але можна нарахування амортизації робити окремим документом, деякі клієнти так роблять. Ось я провожу і закриваю. І тепер давайте уважно подивимося оборотно-сальдову відомість по двісті тридцять першому рахунку сформувати. І ви бачите, що у нас все провелося. Ось тут на ці вушка не звертайте увагу, це саме списання, це саме, е, е, значить, надання послуг, так, уже випуск. І тут уже в сумі у нас вміщуються всі витрати, тобто ми не можемо розділити по витратам, так? Ми все, всю суму разом розподіляємо, тобто це нормально. А далі подивіться, витрати у нас є по статтям витрат, все схоже. І тепер подивимося на собівартість цих послуг, які в нас вийшли. Значить, операції, довідки розрахунку. І візьмемо собівартість випущеної продукції за квітень місяць. Будь ласка, квітень, так, сформувати. І ось ви бачите, що у нас послуги. Подивіться, будь ласка, фактична собівартість, що по послугам, випуск продукції послуг, що без використання планових цін у нас отримали ми однаково. Але це для всіх послуг, для номенклатурної групи. Якщо вам необхідно, наприклад, по виробничим послугам зробити окремо кожну послугу, ви просто їх можете розподілити по окремим номенклатурним групам в назву, ідентичну по назві послуги, і е, тоді у вас розрахується саме собівартість окремої послуги. І тепер про ту особливість, що я вам казала. Дивіться, е, для реалізації товарів та послуг, якщо ми відображаємо послуги цим документом, нам обов'язково необхідно, щоб в карточці номенклатури у нас був, була вказана номенклатурна група, тому що номенклатурної групи в самому документі реалізація ми не прописуємо. І це обов'язкова умова. А які переваги цього, якщо вам буде цікаво, я вам розповім. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю миру, здоров'я, щастя і до нових зустрічей в ефірі.